Ваша порада, як е, тим, хто зараз служить і має можливість заробляти, все-таки зробити так, щоб після закінчення служби е, вони мали можливість реалізувати себе в цивільному житті і мали певний капітал, щоб не розтрачувати ці гроші?
Відкладати п'ятдесят відсотків.
От прям п'ятдесят?
п'ятдесят відсотків, особливо коли ти ніколи не бачив таких грошей, це реальна сума. Тобто п'ятдесят відсотків накопичуєш банка, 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 накопичуєш, накопичуєш, потім там купуєш О В Д П, потім там або купуєш валюту, і фізично ти знаходишся в такому статусі, коли ти накопичуєш собі гроші. Потім ти вийдеш, і я там і малому завжди казав, краще вийти з армії з мільйоном, ніж на якійсь там потриманій B M W виїхати. Це якби як результат цього процесу. Це зовсім інша, інша історія. Тобто, врешті-решт, це все закінчиться, і людина вийде з армії. З чим вона вийде? Вона вийде з якимись грошима або з якоюсь бушною машиною. Ну, я думаю, що краще, краще з грошима вийти.